Я не халтурив. Ви всі бачили, я разом з вами тренувався, разом з вами викладався. Знаєте чому? Тому що ми чоловіки. Оті підерасти, які платять бабки, щоб в жіночому платі утекти за кордон, вони тільки в чоловічій особі. Але то не чоловіки. Справжні чоловіки тут, справжні чоловіки на фронті. Тому що коли гвалтівник, насильник, бандит приходить до тебе в хату, що ти маєш робити? Захищати свою сім'ю, свою хату. Коли ворог приходить на свою землю, на нашу землю, що ми маємо робити, чоловіки? Захищати свою землю і свою країну. І не бійтеся смерті. Двом смертям не бувать, однієї не минувать. Тому героєм на полі бою краще загинути, ніж жити на колінах до кінця життя рабом. Але я всім бажаю, щоб ви живими вернулись до своїх сімей. І давайте домовимося так: після перемоги домовляємося, вертаємося в нашу першу найкращу учебку і вип'ємо хорошого шампанського за перемогу. Слава Україні!